Всім благословеного дня, дорогоцінні. Ви знаєте, все існує і стоїть Словом Божим, Божими законами. І коли цей закон порушується, приходить хаос, і те, що відбувається у світі, говориться про те, що порушені Божі закони. Ви знаєте, Бог постановив від самого початку закони: не вбий, не вкради. Але коли це все відбувається, то як результат війни, епідемії і все, що жахливе зараз відбувається у світі. Чому? Тому що порушилося Слово Боже. Але щоб дійсно не бути проклятим, але бути благословенним, мати спасіння і тут на землі, і у вічності, мені потрібно не порушувати Слово Боже, а виконувати його. Тому, якщо я буду порушувати Божі закони, вони будуть проклинати мене. Тобто я буду проклятий тут на землі і у вічності, як фінал, я попаду до пекла. Чому? Тому що порушував Боже Слово, і по моїй вині відбувається, скажімо так, те, що відбувається у світі. Чому? Тому що люди не йдуть до Бога, а відходять від Його і відкидають Його.